Доброго-доброго раночку, дорогі друзі. У нас сьогодні вже 9 липня 2025 року. В місті Запоріжжя ми спали дуже неспокійно. Собака будила мене три рази. Три рази я до неї вставала, її гладила і заспокоювала. Пролітали шахіди, їх збивали. Було дуже гучно, і сон у нас сьогодні був, ну, поганий. Поганий був сон, я і на вуличку виходила, чула, двері закривала, та Сеня була на вулиці, я її запускала, потім, коли стишувалася, знов двері відчиняла, бо дуже-дуже душно. Жара неймовірна, і вчора, і сьогодні. Зараз раночок, і я вирішила трошки попрацювати і прорвала свої гортензії. Теж ось тут було все в бур'янах, руками проривала, трошечки попрацювала. І ось тут доріжечку зробила теж, і оці рослинки теж свої красунечки прорвала. І бачите, тепер оце посередині ця поляночка, теж треба буде руками все це обробити, прорвати. Також дивіться, як заросло тут, де ялинка, де лаванда. Це я ще не змогла. Ксюшка спить, я думаю, вона прокинеться. Я вже трошки втомилася, скільки зможу, ту хочу цю поляночку прорвати і піду до неї, будемо снідати. Всім чудового дня, хай він буде тихим, не таким, як було у нас вночі. Я ж говорю, всі інші собачки якось так добре все переносять, тихо, а Сенька ні, Сенька не може, під вікном вона плаче, стогне, кричить. І мені ж треба, щоб Ксюшка спала, я до неї завжди встаю, глажу, заспокоюю. О, і ще подивилася в телеграм-каналі, ніч була така ж неспокійна в других містах. Там в Луцьку щось наробили страшне, ну, я ще деталі не читала, і в Харкові, і страшне, в Житомирській області, в Києві. Доньці зараз теж буду писати, і ще не писала і синові. Так що такі зараз ночі. І ще вчора ввечері писали, очікуйте, через 48 годин може бути атака. Ви знаєте, я ще так подумала, ну може, навіщо вони знову пугають людей? Чоловік каже, візьми тут трохи удалі. Я удалила її, а потім, як ото почала вночі бахати, я знову її встановила. Ну, думаю, треба ж слідити, що це таке, де воно бахає, хоча б якось знати, що його робити. Так що вночі було дуже, друзі, неспокійно. Ну, тримаємося, що ми можемо робити, тримаємося. О, Боже мой, я побачила тільки що велику мишу. Вона отуди побігла, мабуть, велика миша їсть отут мою капусту. Ну, теж хоче їсти, істота жива. Да, мишки. Мишки не було, дуже довго не було, я не бачила в червні. Це з'явилися мишаки. І десь, може, хтось худобу чи курочок держить, і вони А вже тут опять ці мишки розвелися. Ну, не було, довго їх не було. І оце таке, це звірі. Нічого не поробиш. Всім чудового настрою. Незважаючи на ці жахіття, дивимося на квіточки, як я вже зрання помилувалася. Гортензії всі свої полила зрання, і вони мене радують. Вчора вони такі хрупкі, у них стебелочки. Вчора я так, знаєте, нечаянно стебель він відривала, дивилася, нюхала і трошечки он квіточку оцю відірвала її стеблом. Так жалко, шкода, я поставила так, як вазочка. Ну, вона бутончик <laughs> зав'яв. Вчора шикарно ми покупалися на річці, шикарно сезон відкрили, так що треба купатися в таку жару. Поснідаємо і підемо, а вранці чи ввечері треба буде із квіточками працювати, полоти. Дивіться, оце вже я його два рази рвала. Дивіться, як я вже виросла. Знову треба буде сьогодні це все вбирати, бо воно ж розростається. А у мене он тут бутони нові в трояндочках, інша троянда вже теж. Ось. І воно вже виросло таке до моєї троянди. Ай-яй-яй, вже свої лопаті ці стебла. Так що, да, одне виростає, друге полиш, знову в іншому місці. Красоточка вийшла прийняти мамину роботу. Ну що, нормально я все зробила. Каже, мама не доробила. Полянка всередині, нічого, полянку потім доробимо. Що таке, доця? Скажу, да, я вийшла понюхати і погавкати. Що мені нельзя? Треба ще собакам теж прокидатися, вони так прокидаються. І пішла по лаванді. От і ще друга, лабрадор теж прокинувся, французька теж прокинулися. Ями вже нарили, мама знову ці ями заривала і пішли і тут роботу мою приймати. Красотулечки. Так, жара неймовірна. Треба чи басейн надувати. Так, ай-яй-яй, ну дивіться, що робить. Там пісать нельзя. <laughs> Зараз треба водичкою полити, де вона попісала. Красотуля, ну ти не там, это тебе не то, що ти подумала. Тут мама робить красоту, а дивіться, яка красота. Тут ще бачу, вони бур'ян, маленькі бур'янчики, я його не додивилася. Які вони огромні вже ці кабачки з огурчиками. А ось і повітряна тривога.
Дівчульки вийшли. Команда підтримки вже з язиками великими пить хочуть. Вони вже снідали. Ми ще з Ксюхою не снідали, але зато дотики снідали, да? Красотулечки. І водичку попивають. Поміняла зараз квіточки вчорашні на вечір я наливаю багато води. Он, бачите, отак. Така миска. Наливаю, потім вранці свої гортензії поливаю обов'язково. Вони дуже люблять воду, гортензія. А, ну, троянди ні. Троянди. Сеня. А дивіться, Сеня, тут хорошо, що я обрала гортензію перший раз садила отут ямка. <gasps> На лаванду сіла. Де? Ні-ні-ні, доця, йди сюди. Ся, малыш, іди сюди. Сіла мені на лаванду, доцечка. Ну що це таке? Попою своєю красивою. Давай. Брись. Брись. Бачите? Она такие работы делает, много сделала. Так, тоже. Сейчас. А это такая побольше, ну почему-то грустная такая ляля. Ну, это всякие вот эти мемы. Там з корона чи собачка, чи я не знаю що. І ще вона там зробила, на вулиці вона забрала. Вот такие цветочки у мене. То я сегодня все прорвала. Такие красивые. Там у меня кабачки и эти огурцы. Доброго дня, дорогі друзі. Йдемо ми купатися з Ксюшею. З нами така історія зараз була. Я розкажу, да? Біля цього чоловіка була собачка біля нього, Джек Рассел. А чоловік рив землю руками. Ужас, собачка знемагала від жари. Ми пішли водичку купили, ну щось не то. Чи він під станом якимось. Ой, ну це було страхіття. Хоч води дали собаці. Але оставили там.
Давай еще сальто делай. Дочь.
Я буду плыть.
Хорошо. Белочка. Вот та-та-та-та-та-та. Она, ати боже мой. Ай, красоточка. Иди сюда. Какая красавица. Ну дай, белочка, подивлюся ж на тебе. Ой, ось она, все, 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 не преследуем тебя. <laughs> Красота. <laughs> Супер. Все, все. Высоко, все выше и выше. Пока, белочка.
Больницу жуков ему.
Всім доброго вечора, дорогі друзі. У нас продовжується 8 сьогодні вже в липня 2025 року. Дражню кішку. Зараз буду жарити, куховарити, бо днем було просто неймовірно. У нас сьогодні 35 градусів, і я нічого не робила. Зараз буду картошечку молоду, вкусняшку робити. Потім жарити буду таку цвітну капусту в клярі, салатик із гурочків і пожарю рибку. Просто в муке на кусочки розрізаю, буду жарити.
І Рокса тут мовчить. Да? Зараз покажу вам Роксу. О, ось така красавиця. Їй було настільки сьогодні жарко, вона навіть в шкафу. Цілий-цілий день в шкафу лежала. Я вже испугалась, думаю, що там з моєю красавицею, з кішечкою. Все добре, доця, да? Все хорошо. Ми сьогодні, можете нас поздоровити із Ксюшка, відкрили сезон купання. Водичка була просто неймовірна. Ксюшка там гралася, дівчинку зустріли, знайому дівчинку з гармонії. І, ну, було класно. Там татусь був з дівчинкою, так що <laughs> дивилися за дітьми. Я перший раз ще ж дивилась, бо Ксюха вічно воду ту глотає. Ну да, трошки глотала, зараз дивлюся, чи все добре, вроді нічого. Ось, якщо у вас є річки і водойоми, звісно, треба тільки туди, бо, ну, по Україні ще спека. Цей місяць дуже спекотний передають. І мої там, боже, бідні гортензії, де я садила ці останні, вони, звісно, знаєте, як змарніли. Зараз піду, буду їх обливати, до чувства приводити. Всім самого найкращого. А саме головне — тихого вечора. Сьогодні було не так багато повітряних тривог, так що супер, але вчора це було якийсь треш. Давно не було стільки тривог, як вчора. Ну, це зрозуміло, що було дуже гучно. Все рівно настрій піднімаємо собі, все буде добре. Я вас поздравляю з Днем сім'ї. Сьогодні ще день сім'ї. Я про це узнала тільки після обіду. І вам всього самого найкращого.
От така смакота. У нас картошечка майже готова, рибка у нас сьогодні просто смачнюща готова із зелені, своя зелень. Я быстренько зірвала. Зараз будемо куштувати. Всього найкращого вам, друзі, тихого, спокійного вечора. Хай буде на душі тепло і затишно.